Я відповідаю на ваші запитання, а де я роблю обличчя? Це мій рай для обличчя та для мого тіла. Це мій Бог, це мій доктор, це мій косметолог. Я вам ссылочку дам. Це клініка Доктор Ло. І сьогодні я буду робити такий чудовий апарат. Називається він Агнес.
Агнес.
Агнес – це ангел для обличчя. Це контури, подбородок, це друге віко, так?
Так, це носогубні складки, це підборіддя, це друге віко, це нависаюче повіко.
Носогубні складки.
Так. І в нас зараз, звісно, що новорічні свята, тому ми даруємо дуже багато подарунків. Ви обов'язково підписуйтесь на Доктор Ло.
Ссылочку я вам дам, а Хіт Бутик рекомендую. Доктор Ло, будете така гарна, як я, в мої 56 років.
Ну, хто б дав 56, ребята? Це просто, тому що богиня Лопаткіна тут все пильнує.
Так і да.